Баран, що ти тут ходиш? Я тобі що, розрішаю, ти щас...
Вибачте мене.
Які вибачте?
Я із тебе фару розбив собі.
Вітаю, привіт, що у вас сталося, шановна людина, що у вас сталося?
Доброго дня.
Доброго дня, доброго дня. Бистріше, що у вас сталося?
Мене збили.
Мене збили, так, добре, дайте я вас почав осматривати людину, так, осматриваю людину, знайшов рану, з рани йде кровотечення, кровотечення быстро.
Так, взяв взяв носілки.
Так, взяв аптечку, взяв першу допомогу, почав розматувати бінт. Так, взяв ножниці, почав перерізати штани людини навпроти. Так, перерізав штани, почав переглядати, чи немає відкритих ран. Так, ран не знайдено. Дивиться на ногу, нога переломана. Так, дістав, підійшов до аптечки, відкрив аптечку, дістав бінт та турнікет, почав наложувати, наложив турнікет, наложив бінт. Так.
Людина, вам треба буде ще полежати пару днів для того, щоб нога ваша виздоровіла.
Відкрив шухлядку, дістав ампулки із лікарством, взяв шприц, почав набирати вам шприц лікарство, набрав лікарство в шприц, та підійшов, вколов людині в ляшку укол. Дивіться, шановний громадянин, ми вам вкололи, так скажемо, наш, ви так як потерпілий, ми вам вкололи обезболююче, щоб вас не так все боліло.
Добре, дякую вам.
Тук-тук, постукав в двері.
Так, відкрив двері. Доброго дня, пане поліція, заходьте.
Так, бажаю здоров'я. Генерал поліції міста Луцьк Артур Громов. Взяв посвідчення, показав на рівні очей. Значить, нам потрібна інформація.
Взяв Так, подивився людина проти посвідчення, так, все бачу.
Так, ми хочемо взяти свідчення з людини, яку ви збили. Ой, точніше, яку збили люди, та ви її привезли швидку. Нам треба дізнатися та затримати того правопорушника.
Так, добре, дозволяємо. Вот, проходьте, от вона лежить.
Так, бажаю здоров'я.
Доброго дня.
Дивіться, нам треба свідчення. Ви можете нам розповісти, як це вийшло, хто вас збив і якось записати людину? Пане Святослав, записуйте, будь ласка, на листочок ці свідчення, добре?
Добре, добре. Дістав блокнотик та ручку, почав записувати.
Так, Ілля, давайте, розповідайте, ми вас слухаємо.
Ну, дивіться, я переходив дорогу, тут мене збивають. Потім, наче вони на мене налетіли і почали погрожувати. У той час у мене дуже боліло тіло, і я втрачав свідомість. Але я зміг викликати швидку медичну допомогу. Я їм дуже дякую, що вони так швидко реагують і зберегли моє життя.
Дивіться, поліція, я хочу ну, так скажемо, напомнити вам те, що ми вже провели йому, так скажемо, надали першу медичну допомогу. Трішки там, ну там в нього переломані ноги, ми пан Мерфі наложив йому бінт, та у нього була кровотеча. Ось.
Ось таке і виходить.
Святослав, ви записуєте, так?
Відкат. Так. Це все, пане. Це все, що ви пам'ятаєте?
Так, це все.
Угу.
Я зрозумів. Добре. Ми обов'язково відшукаємо ці автомобілі та відшукаємо тих правопорушників. Зараз я вам хочу сказати, лікарі вас згодують, та допомогу вам надали, вам уже легше.
Так.
Добре. Пане, будь ласка, Владислав, можна вас на хвилиночку? Добре, я хотів би вас запитати. Що в нього там, переломи якісь, чи які в нього травми?
Дивіться, в нього вийшла нога переломана повністю, також було кровотечення на руці, та я все зробив, забінтував, та і тепер в нього немає. Але йому треба полежати ще з 2-3 дня.
Добре, я вас зрозумів. Дивіться, якщо у вас буде якась подальша інформація, ось я вам залишу свій номер телефону. Так, 047 54 33. І якщо що, ви на нього зателефонуєте, добре?
Так, добре, взяв людина проти номерок та поставив собі.
Також хотів би сказати, ви за ним придивлюйтесь, і якщо у вас на складі є зброя, чи вам не...
Так, у нас є зброя, я лично перевіряв, так.
Добре, а ліцензія у вас на зброю, я думаю, є, так?
Так, звісно, все є.
Добре, дивіться, ви візьміть собі зброю на всякі такі, сказати, случаї, тому що випадки, точніше, того, що, не дай Бог, ще оці злочинці прийдуть, щоб вони потерпілого не вбили.
Так, я поняв, добре.
Також ми вам зараз поставимо охорону під вхід в лікарню, що і вона буде стояти охороняти. Все, відкрийте мені двері, я хочу бійців зібрати, щоб...
Так, все добре, я поняв.
Бійці, будь ласка, дивіться, значить, Іван Маста та Макс Пуля, будь ласка, зі мною йдіть.